Всім добрий ранок. Сьогодні ми вже прокинулись. Зараз підемо на сніданок. Сьогодні останній день нашого перебування на фазенді. Ібрагімчику, як тобі сподобалось тут? Так? Зараз він дивиться мультфільм. Льодовиковий період, щось там такого плану. Зараз підемо снідати вже. Наш сніданок. Сирники сьогодні.
А малому?
Ну, я думаю, что жареное она еще не дает в 7 месяцев.
Це останні хвилинки нашого відпочинку.
Святами різдвяними. Так що, щоб вам було приємно. Приємне завершення вашого такого вікенду, вашої поїздки, що ви, можливо, ми з Наталією вже обговорили, що, можливо, зробимо вам в ресторані корпоратив.
Але без дітей вже завтра. Все. Без дітей на 2 години лишайте їх на когось.
Так що вже щось плануємо, кинемо групу. Так, і хочу вдячна вам, що ви такі хороші матусі. Я розумію, що важкі часи, війна, а ви в такі нелегкі часи ви родите діток, виховуєте. Я сама мама трьох діток, і я прекрасно знаю, яка це праця, виростити дитину. Дві, а вже третя, четверта, це нелегко, це нелегко. Так що бажаю вам всім, всім нам миру, перемоги Україні. Щоб ми були, щоб ми вийшли з цієї перемоги, знаєте, взяли якийсь хороший досвід і були, може, більш добрішими одне до одного, може, толерантнішими. Але головне, щоб ми були єдиними. З Україною в серці.
Все, уезжаем, сынок.
Тобі сестра, зараз всегда.
О, то хорошие тебе пожелания. Снег еще такой пошел сильный. Все, кажи всім пока.
Ди, ди, ди.
Кажи, кажи всім пока.
Пока-пока.